Друзі, всім привіт! Сьогодні ми у садовому центрі Нідерландів. Тут вже відчувається подих осені, але квіти ще дарують тепло і яскраві барви. Гортензії, верес, злакові, хризантеми, гібіскуси та інші рослини створюють святкову і затишну атмосферу наприкінці літа. Саме в такій прогулянці відкриваєш для себе, як голландці створюють осінній затишок у своїх подвір'ях. Вони поєднують верес у кошиках із декоративними злаками, висаджують ехінацею поруч із пишними хризантемами. Особливу увагу привертають міні-яблуні. Це невеличкі деревця заввишки від шістдесяти сантиметрів до півтора метри. Їх спеціально щеплюють на низькорослу основу, щоб вони залишилися компактними і при цьому плодоносили. Такі деревця часто продають уже сформованими яблуками, і це виглядає дуже декоративно, одразу створюючи осінній настрій. Плоди хоч і маленькі, але справжні і цілком їстівні. Нідерландці люблять ставити міні-яблуні біля входу в дім, на терасу чи навіть у великі кашпо біля лавочки в саду. Вони виглядають як живий символ осені і дарують відчуття врожаю навіть у маленькому просторі. Біля дверей можна зустріти чорнобривці, гарбузи і декоративні кабачки. А у вечірні години атмосферу підкреслюють теплі ліхтарики. Навіть прості плетені кошики з квітами тут перетворюються на стильний акцент. Осінні подвір'я в Нідерландах виглядають як маленькі садові свята, яскраві, затишні і дуже натхненні. Наші найкращі глядачі, будь ласка, підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками, коментарями і підпискою.
У Нідерландах цінують безперервне цвітіння, щоб у саду завжди щось розквітало в будь-яку пору року. Саме тому в садових центрах завжди можна знайти рослини, які дарують барви і навесні, і влітку, і восени. А ще тут є гарна традиція – на свята чи в гості голландці часто приносять не зрізані квіти, а горщикові рослини. Вони довше цвітуть, прикрашають дім чи подвір'я і стають справжнім подарунком надовго. Лаванда тут справжня улюблениця. Її висаджують уздовж доріжок, біля лавочок чи в кашпо біля дверей. І вона дарує аромат літа навіть у прохолодні дні. У Нідерландах гіперікум або звіробій декоративний росте майже всюду, на міських клумбах, у парках і біля будинків. Влітку він квітне яскраво жовтими сонячними квітами, а восени прикрашає подвір'я червоними та бордовими ягідками. Саме завдяки такій декоративності його так люблять висаджувати, адже він залишається красивим упродовж всього сезону. Друзі, ми з вами побачили багато квітів, почули і дізналися нове про деякі рослинки. Дякую, що ви були з нами, і до зустрічі наступного разу!